Ця, ця справа і чому вона так розслідується? <laughs> Почнемо з того, що одне злочинне угрупування, яке очолював Янукович, будучи президентом, змінилося іншим злочинним угрупуванням, яке очолив Порошенко. І якби хотіли, якби хотіли, і, і справа в тому,
А тут все задают вопрос, когда нас закроют. Очень скоро.
і, і справа, <laughs> ну, я не можу не говорити неправду. І справа в тому, що між тими двома злочинними угрупуваннями вони переплелися і, і, і персонажами, і інтересами. І тому російська агресія ніяк не визнається на юридичному рівні, що це є агресія Росії проти е, України, і що Росія окупувала частину Донбасу, і що ніякі не терористи, не сепаратисти, а є російські війська і колаборанти російські, які з російськими військами. Але Порошенко цього не може визнати. І якби ця справа розслідувалася, то, звичайно, треба було б допитувати і висовувати звинувачення поплічників Януковича, які залишилися в Україні. Наприклад, Льовочкін, перша людина біля президента, голова адміністрації, через яку вся інформація йшла до президента і виходила від президента. Він би багато чого, якби він сидів в Лук'янівці чи в СІЗО Ес Бе У, то він би багато чого розповів. Але, але хіба може на це дозволити піти правоохоронним органам Порошенко, коли перед виборами він разом з Льовочкіним їздив до Фірташа, як організувати перемогу на виборах? А хто такий Фіршук? Хто такий Фірташ, ми знаємо. Це «Газпром», це людина Кремля. І хто такий Льовочкін, ми теж знаємо.